Слава Ісусу Христу! За своє грішне життя, за свій непослух. Я дуже тяжко захворіла і зверталася по допомогу до всіх знайомих, близьких, родичів. І якби такої підтримки і допомоги не отримавши, зустрілася з однією дівчиною, яка проживає в Франківську по вулиці Симоненка. Вона ще не одружена, їй тільки 22 роки. І ми так розговорилися. Я розказала їй свої проблеми, свої хвороби, з яких я ніяк не могла вийти. І до цього часу хворію. І вона мені розказала про свої проблеми, про свої хвороби і про хвороби свого рідного брата. Вона не сказала, звідки вона знала про отця Олега, але сказала, що вона до нього, до отця Олега, приходила зі своїм братом, який дуже-дуже довго хворів на псоріаз, і лікарі поставили діагноз, що він невиліковний. І вона вирішила шукати так само, як я, допомоги в знайомих людей. І її знайомі підсказали, щоб вона звернулася в цю церкву до отця Олега, і щоб він молився, щоб вони приходили часто. І вона зі своїм братом приходила. І тільки чотири рази прийшла до отця Олега. Вони молилися, отець Олег теж над ними молився. І на четвертий раз весь псоріаз зійшов, а він був дуже-дуже якби розповсюджений по всьому тілі. І вона мені сказала, вона про це все розповіла і сказала: от, як не вірите мені, то зверніться самі, побачите. Підіть, не бійтеся.
Дякуємо Богу за зцілення.
Дякуємо Господеві Богові за зцілення.